Вітаю, друзі!
Усім привіт!
Це особливе відео, де ми, Анастасія та Анастасія, авторки двох каналів «Книжкова полиця» і «Корисні книги», об'єдналися, щоб поділитися з вами корисними порадами, які як ніколи є актуальними саме перед Новим роком.
Все вірно. У цьому відео ми розповімо вам, як правильно ставити цілі на наступний рік, щоб вони не залишалися лише мріями, а стали реальністю. Ми покажемо дієві методи планування, а також поділимося натхненними цитатами із відомих книг, які допоможуть вам налаштуватися на успіх. А в кінці ми поділимося універсальним методом постановки цілей, використавши який ваша ціль матиме усі шанси на успіх.
Як казав Стівен Кові у своїй книзі «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», починайте в уяві з кінця. Мати чітке уявлення про те, чого ви хочете досягти, є основою для вашого успіху. Чому важливо ставити цілі?
Без цілей життя перетворюється на хаотичний набір подій. Цілі – це не лише орієнтир, який допомагає рухатися вперед, але й спосіб організувати своє життя. Коли ми знаємо, чого хочемо, ми краще розуміємо, які кроки потрібно зробити для досягнення бажаного. Давайте розглянемо детальніше, чому це настільки важливо. По-перше, цілі – це орієнтир для руху вперед. Цілі надають нашому життю напрямок. Без чіткого плану люди часто опиняються у ситуації, коли день за днем проходить без особливого прогресу. Постановка цілей дозволяє створити мапу, яка допомагає зорієнтуватися у складних ситуаціях і не збитися з курсу. Для прикладу, уявіть, що ви хочете побудувати кар'єру. Якщо ваша мета сформульована як досягти підвищення за рік, то ви знаєте, що для цього потрібно вдосконалювати навички, брати більше відповідальності та ініціювати нові проекти. По-друге, цілі забезпечують концентрацію уваги. Коли у вас є чітка мета, ви фокусуєте свою енергію на те, що дійсно важливо. У сучасному світі, де нас постійно відволікають соціальні мережі, новини чи зайві обов'язки, постановка цілей дозволяє не розпорошувати свою увагу та сили.
Концентруючись на цілі, ви зменшуєте кількість рішень, які вас відволікають. Це шлях до високої продуктивності. Джеймс Клір. Атомні звички.
Мотивація та натхнення. Цілі стимулюють нас до дій. Навіть у складні моменти вони можуть бути тим орієнтиром, який нагадує, заради чого ви стараєтесь.
Досягнення навіть маленьких кроків на шляху до мети дає відчуття задоволення та натхнення продовжувати рух. Для прикладу, якщо ваша велика мета – пробігти марафон, кожен новий кілометр тренувань стає маленькою перемогою, яка мотивує йти далі.
Мета є початковою точкою усіх досягнень. Без чіткої мети неможливо отримати енергію, яка змушує вас рухатися вперед. Наполеон Гіл. Думай і багатій.
Вимірювання прогресу. Цілі дають змогу оцінити ваш прогрес. Вони повинні мати чіткі орієнтири для того, щоб зрозуміти, чи ви рухаєтесь у правильному напрямку. Постановка цілей на рік дозволяє підбивати проміжні підсумки і коригувати свій план за потреби.
Без вимірювання немає покращення. Цілі дають змогу зрозуміти, де ви знаходитесь зараз і як далеко ви просунулися на шляху до своєї мети. Пітер Друкер. Чітко визначені цілі дозволяють вам побачити навіть найменші успіхи, які в іншому випадку залишилися б непоміченими. Це створює відчуття прогресу і підтримує вашу мотивацію. Джеймс Клір. Атомні звички.
Розвиток дисципліни. Плануючи цілі та працюючи над їх досягненням, ви тренуєте свою дисципліну. Регулярні дії у правильному напрямку формують звички, які допомагають досягати великих результатів. Для прикладу, щоб накопичити гроші на відпочинок, людина починає слідкувати за бюджетом, відкладати кошти та аналізувати витрати. Це розвиває фінансову грамотність і дисципліну.
Коли ви чітко визначаєте свої цілі, ви створюєте для себе напрямок і фокус, які дозволяють уникати відволікань і марної трати часу. Щоденна робота над досягненням ваших цілей формує нові звички і зміцнює дисципліну. Ви починаєте бачити зв'язок між своїми діями сьогодні і результатами завтра, що мотивує вас продовжувати працювати навіть у ті дні, коли це здається складним. Дисципліна стає інструментом, який допомагає вам рухатися вперед, не дивлячись на перешкоди, і крок за кроком ви стаєте господарем свого часу та життя. Брайан Трейсі. Цілі. Як досягти більшого.
Усвідомлення своїх бажань і пріоритетів. Постановка цілей на рік змушує вас заглянути в себе і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Часто люди рухаються за чужими цілями або очікуваннями, але планування допомагає відокремити справжні бажання від нав'язаних стандартів. Запитайте себе зараз, що я хочу досягти цього року? Що для мене дійсно важливо? Як це змінить моє життя?
Коли ви починаєте планувати своє майбутнє, ви відкриваєте для себе, що саме хочете отримати від життя. Брайан Трейсі. Цілі. Як досягти більшого.
Підвищення впевненості у собі. Коли ви ставите цілі і досягаєте їх, навіть маленькі, це додає впевненості у своїх силах. З кожною новою досягнутою метою ви відчуваєте себе більш здатним досягати складніших вершин.
Секрет впевненості у досягненні маленьких перемог кожного дня. Брайан Трейсі. Досягнення максимуму. Кожна маленька перемога у виконанні ваших цілей є доказом того, що ви здатні змінювати своє життя на краще. Джеймс Клір. Атомні звички.
Баланс між роботою та особистим життям. Цілі дозволяють підтримувати баланс. Пам'ятайте, що розвиватися варто, враховуючи не лише одну сферу життя, наприклад, кар'єру, але й не забувати про інші, такі як стосунки, хобі, відпочинок, саморозвиток. Наприклад, ви можете поставити собі мету проводити більше часу з родиною чи займатися спортом. Це допомагає уникнути вигорання та зберегти гармонію. Для прикладу, ціль приділяти одну годину на день хобі допоможе уникнути перевтоми і зробить ваше життя більш цікавим.
Робота – це лише один із аспектів вашого життя. Ваше щастя залежить від того, наскільки збалансовано ви вкладаєте свій час у роботу, сім'ю, друзів і власний розвиток. Ця думка нагадує про важливість цілей, які враховують усі сфери життя. Робін Шарма – монах, який продав свій Феррарі.
Візуалізація майбутнього. Якими б складними не були події у нашому житті, ми не можемо зупинятися в розвитку та особистій еволюції. Цілі дозволяють уявити своє ідеальне майбутнє і працювати над його втіленням. Це надає життю сенс і допомагає визначити, якою людиною ви хочете стати.
Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій. Елеонора Рузвельт. Візуалізація – це процес створення у вашій уяві яскравих образів того, що ви хочете мати чи ким хочете бути. Це ваша можливість випробувати своє майбутнє сьогодні. Ронда Берн. Таємниця. Авторка розповідає про важливість візуалізації для створення емоційного зв'язку з вашими цілями.
Запобігання жалю. Усі ми чули про людей, які в похилому віці жалкують про те, чого не зробили, або на що не знайшли часу, сил, ресурсів. Без чітких цілей люди часто жалкують про те, що не скористалися можливостями. Постановка цілей дозволяє максимально використати свій час і потенціал. Для прикладу, у кінці року ви можете сказати собі: «Я зробив усе можливе, щоб наблизитись до свого ідеалу».
Якщо ви не визначите свою мету, інші люди завжди знайдуть спосіб використовувати вас для досягнення своїх. Наполеон Гіл. Думай і багатій. Багато людей проживають життя, піднімаючись кар'єрними сходами, але лише на вершині усвідомлюють, що ці сходи стояли не біля тієї стіни. Стівен Кові. Сім звичок надзвичайно ефективних людей. А зараз ми розповімо про метод постановки цілей, скориставшись яким ви нехай не наполовину, але відсотків на тридцять наблизитесь до своєї мети. Оскільки без правильного формулювання цілі її складніше досягти.
Метод SMART для постановки цілей. Одним із найефективніших методів постановки цілей є метод SMART, що є абревіатурою ключів до успішної цілі. Давайте розберемо кожен пункт. С. Конкретність. Ціль має бути чіткою та зрозумілою. Замість загального «я хочу бути здоровішим» сформулюйте мету конкретно. Я хочу бігати п'ять кілометрів без зупинки. Так, ціль стає зрозумілою.
Як зазначив Брайан Трейсі у книзі «Досягнення максимуму», чіткість є основою успіху. Чим конкретнішою є ваша ціль, тим більша ймовірність її досягнення.
М. Вимірюваність. Ціль повинна враховувати критерії, якими можна оцінити прогрес, тобто має бути вимірюваною. Наприклад, замість «я хочу читати більше» скажіть «я буду читати по двадцять сторінок щодня» або «я буду читати по одній книзі на місяць». А. Досяжність. Ваші цілі повинні бути реалістичними. Якщо вони занадто амбітні, ви ризикуєте швидко втратити мотивацію. Підвищити прибуток на двадцять відсотків звучить реалістичніше, ніж заробити мільйон за тиждень.
Річард Бренсон у своїй книзі «До біса все бери й роби» писав: «Не бійтеся ставити великі цілі, але розподіліть їх на маленькі досяжні етапи».
Р. Релевантність, актуальність. Ваша мета повинна відповідати вашим цінностям і великим життєвим цілям. Вона має бути важливою для вас. Наприклад, якщо ви хочете більше часу проводити з сім'єю, мета подорожувати три місяці самостійно не є релевантною. Т. Обмеження у часі. Встановіть конкретний дедлайн, прогнозований термін, коли мета може бути досягнута. Наприклад, замість «Я хочу вивчити нову мову» скажіть «Я складу базовий тест із французької через шість місяців». Як розбити великі цілі на менші? Одна з ключових причин, чому люди не досягають своїх цілей, це їх масштабність. Щоб не лякатися великих цілей, розділіть їх на менші етапи.
Як писав Джеймс Клір у книзі «Атомні звички», великі досягнення – це результат щоденних маленьких кроків. Головне – зробити перший крок.
Наприклад, якщо ваша ціль – пробігти марафон, почніть із маленьких кроків. Бігайте по два-три кілометри кілька разів на тиждень і поступово збільшуйте дистанцію. Візуалізація та мотивація. Візуалізація – це потужний інструмент для досягнення цілей. Уявляйте, як виглядатиме ваше життя, коли ви досягнете своєї мети.
Наприклад, Наполеон Гіл у книзі «Думай багатій» писав: «Те, що розум здатен уявити і у що він здатен повірити, те він і здатен досягти».
Крім того, шукайте джерела мотивації. Слухайте аудіокниги, подкасти, читайте історії успіху, створіть дошку візуалізації. Підіб'ємо підсумки. Досягнення цілей – це не разова дія, а постійний процес. Регулярно аналізуйте свої результати. Що вдалося зробити, що потребує коригування.
Постановка цілей – це спосіб перевірити, наскільки ефективно ви використовуєте свій час. Без цілей неможливо точно зрозуміти, чи рухаєтеся ви вперед, чи просто стоїте на місці. Брайан Трейсі. Досягнення максимуму.
Ставте собі проміжні дедлайни та святкуйте маленькі перемоги. Винагороджуйте себе за успіх. І також не забувайте підтримувати себе, якщо раптом щось не вдалося. Це допоможе зберегти мотивацію.
Отже, ми розібрали, як ставити цілі на наступний рік за допомогою методу SMART, як розбивати великі цілі на менші та як підтримувати мотивацію. Пам'ятайте, кожна велика подорож починається із одного маленького кроку.
Наостанок я нагадаю слова Ентоні Робінса. Цілі – це мрії зі строком виконання.
Дякуємо, що слухали нас сьогодні. Поділіться у коментарях, чи знали ви раніше про метод SMART та чи користуєтесь ним.
І подумайте, які цілі на майбутній рік ви поставите. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наші канали, посилання на обидва залишу під цим відео. І пам'ятайте, ви здатні досягти будь-якої мети.
До зустрічі!